Продовжено Аброськіну Павлу Михайловичу 27.06.89 року народження строк тримання під вартою у межах строку досудового розслідування, тобто до 25.11.2014 року, залишити без змін. Апеляційні скарги.
Бої навколо Донецького аеропорту не стихають. Залпи та вибухи чутно в усіх районах міста. Напружена ситуація залишається у Куйбишевському та Київському районах, які постійно потрапляють під мінометний обстріл. За останню добу там зруйновано понад 10 житлових будинків. Пошкоджена одна адміністративна будівля. Через стрілянину загинули троє мирних мешканців, щонайменше п'ятеро поранені. За добу Донецький аеропорт намагалися штурмувати двічі. Летовище обстрілюють з танків, залпових систем «Град» та «Тюльпан».
Під час вечірньої атаки прямим попаданням з танку було підбито український бронетранспортер з екіпажем та десантом. У надзвичайно складній ситуації наші хлопці продемонстрували справжній героїзм. Вони не просто відкинули ворога, вони знищили танк, який до цього підбив наш БТР. Всього ж за добу зафіксовано знищення трьох ворожих танків, двох самохідних установок «Тюльпан», одного мінометного розрахунку та близько 50 бойовиків.
Неспокійно у Докучаєвську. Там місцеві мешканці записали відео, на якому видно, як терористи обстрілюють українські блокпости з градів, які встановили прямо посеред житлових кварталів. На одній з установок видно логотип батальйона «Оплот». За минулу добу атаки на українські блокпости зафіксовані поблизу Дебальцевого та Трудівського. Одна людина загинула, двоє поранені внаслідок обстрілу терористами селища Кондратівки біля Горлівки. Там кілька снарядів потрапили у гуртожиток і приватний будинок. На Луганщині терористи зробили кілька спроб проникнути на територію, підконтрольну українським військовим. Напередодні маленькою групою бойовики обстріляли позиції армійців у лісосмузі. Зранку понеділок невідомі поцілили у приватне авто біля населеного пункту станиці Луганської, у якій їхали місцеві мешканці.
У нас кожну ніч проникають диверсійні розвідувальні групи. Їхав чоловік цивільний з жінкою, обстріляли з лісосмуги. Невідомо хто, думаю, теж. Диверсійна розвідувальна група, жінка загинула, машина пошкоджена.
Враховуючи останні спроби терористів прорвати оборону, сили АТО укріплюють блокпости та спостережні пункти.
Наразі ми продовжуємо утримувати усі позиції – блокпости, опорні та спостережні пункти. В рамках діяльності груп з обміну полоненими на свободу вийшли 30 українських військовослужбовців. Нині вони перебувають в безпечному місці, з ними працюють медики та психологи.
На кордоні з Росією встановилося відносне затишшя. Користуючись паузою, прикордонники укріплюють смугу безпеки уздовж контрольованого силами АТО району. Юлія Бошко, 5 канал.